Привіт, друзі, знайомі, підписники каналу Сам собі господар. Слава Україні! Слава нашим воякам, що дають нам змогу вільно працювати і спокійно жити. Сьогодні в нас будемо проколювати наших поросяток від отечної хвороби. Через тиждень повторно буде вакцинація і все відділяємо від свиноматки. Такі наші діли. Якщо вдасться засняти, попробую. Проколюю я ось такий препарат. Зараз налаштуємо. Евіцел. Пів кубіка препарату. Ну і завжди наш незамінний шприцикоматик. Ну і маркери, які ми позначаємо поросяток, як проколюємо. Ну, звісно, не вдасться мені засняти, як колю, але вже як проколю, помаркерую, то вже засніму, бо однією рукою незручно. Ну ось, друзі, всі наші десантники проколені. О. Все, через тиждень друга прививочка. І відділяємо. Всім дякую на цьому. Всім пока. До скорих, до скорої, як то кажуть, зустрічі. До побачення.